Тут не так, а з той сторони от Макеевны там же это еще хуже. От веранда, вікно, аж, аж вікно у хату. Бачите, забили пленкою. Тут всі вікна на, вира... на веранді, всі вибиті, одне у нас сталося. Перший раз криша не була повреждена, і вікно це не повреждене. Тільки на веранді всі вікна стекляні полетіли. Вікно з тої сторони пластикове повністю вибило, викинули на мусор. Вікно там іще одне, і вот эта криша. Я бройлерам мішала їсти отам. Чую, опять летить. Я ж бросаю это все, думаю, до калитки быстренько это. И стала вот так под угольником. И, наверное, угольник мене спас. Вот отсюда я выбегла, и вот так при это.